Я заздалегідь вирізала листочки кульбаби, стебло і три жовтих круга різного розміру. Також нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, серветочка і клей. І так ми з вами починаємо. І спочатку ми з вами змазуємо стебло і наклеїмо обережно на площину. Серветочкою приберемо зайвий клей і точно так же наклеїмо з вами листочки кульбаби. Прибираємо зайвий клей і точно так же приклеїмо ще листочок. Ну от, і зараз ми будемо з вами вже наклеювати саму кульбабку, квіточку. Беремо жовтий круг найбільшого розміру і наклеїмо його. Середній жовтий круг ми трошечки з вами за допомогою ножиць виріжемо так звані промінчики. Адже пам'ятаєте, ми казали, що у квіточки кульбаби багато-багато листочків, і вони схожі на сонячні промінчики. Ось так розріжемо і трошечки з вами так загнемо края. Бачите, яка вона буде зараз об'ємна кульбабка у нас.
От. І змазуємо тільки центр, дітки, зверніть увагу, центр цього кружечка, щоб оці промінчики не приклеїлись до великого кружечка жовтого. І те ж саме зробимо з маленьким кружечком. Ось, бачите, у нас з вами вийшла об'ємна кульбабка. Трошечки промінчики підправимо. Бачите, яка? Ось так у нас готова кульбабка.
Ось така у мене вийшла об'ємна аплікація кульбабка. Спробуйте і ви. Надішліть мені свої роботи. До зустрічі!